Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Екс-президент і кандидат у президенти США Дональд Трамп у приватних розмовах говорив, що може припинити війну РФ проти України, змусивши Україну відмовитись від окупованого Криму та Донбасу. Як стверджують люди, знайомі з планом Трампа, він заявляв, що може покласти край російській війні проти України, змусивши Україну відмовитися від частини територій. Пише видання The Washington Post із посиланням на джерела. Людина, яка обговорювала це питання безпосередньо з Трампом, розповіла, що у приватних розмовах екс-президент висловив думку, що і Росія, і Україна хочуть зберегти обличчя, вони хочуть знайти вихід, і що люди в деяких частинах України нібито були б не проти бути частиною Росії. Представники кампанії Трампа відмовилися безпосередньо відповідати на запитання для цієї статті. Будь-які спекуляції щодо плану президента Трампа походять від неназваних і непоінформованих джерел, які не мають жодного уявлення про те, що відбувається або що станеться, заявила прес-секретар кампанії Кароліна Левіт. В той же час впливові республіканці, зокрема сенатор Ліндсі Грем, переконують Трампа, що Путін має сплатити ціну за кровопролитну війну. Путін повинен заплатити ціну. Він не може перемогти в підсумку. Як на мене, ви можете закінчити цю війну, якщо забезпечити вступ України до НАТО та ЄС, переказав сенатор-республіканець свій діалог з Трампом.